Всім привіт! Вітаю вас на каналі. З вами я, Ольга Шарапанюк. Ми сьогодні повернулися в Уманську фруктову компанію. На каналі вже є одне відео, де ми розповідали про технологію вирощування черешні. А сьогодні ми поговоримо про те, як, власне, цю черешню обрізують. І розкаже нам про обрізування черешні Клімова Наталя, агроном саду. Наташа, коротко розкажіть нам, будь ласка, про об'єкт, де ми знаходимося.
Дані дерева посаджені дві тисячі сімнадцятого року, сорт Кордія, підщепа Гізела п'ять. Формуємо ми по принципу струнке веретено. Після посадки нашим головним завданням було сформувати нижній ярус. Він у нас складається від чотирьох до п'яти гілок. Потім формували ми другий ярус, ось, і третій ярус у нас на етапі формування. Під час цьогорічного обрізування нашою головною метою є видалити сухі, пошкоджені гілки, видалити ті, які будуть рости в міжряддя, які, щоб не ламав їх трактор при оприскуваннях і при інших обробітках, просвітити його, видалити гілки, які затіняють нам крону і не потрапляє світло, також гілки, які ростуть поверх. Ось приступимо до першої гілки нижнього ярусу. Довжина гілочки нас задовольняє, але ось ми бачимо, що оцей пагін дуже вертикальний. Нам його потрібно присікти на невеличкий пеньочок. Чому? Тому що ми залишаємо два-три сантиметри на усихання. Для черешні це є головною умовою. Далі ми бачимо, що ця гілка у нас затіняє середину крони, а нам потрібно світло, тобто нам потрібно відкрити простір. Ми його повертаємо трішки ось так, присікаємо. І далі ми гілочку укорочуємо для того, щоб не заважала руху трактора. Дана гілочка у нас також йде трішки за вертикальна, також я її присікаю на три бруньки. Потім дана гілочка у нас е, трохи нам заважає ось ці, щоб не затіняло. Також я її понижаю. Ми бачимо, що ця гілочка, однорічний наш приріст, росте в середину крони. Вона нам також тут не потрібна. Я її присікаю на зовнішню бруньку.
Наталя, а от якщо гілка вже є такої довжини, то вона для нас зайва, так?
Так, дана гілочка, це третя, ми бачимо, що вона займає досить вертикальне положення, її потрібно понизити до такого рівня. Зрізаємо гілки, які нам затіняють середину крони, які не потрібні зовсім, які ростуть всередині, видаляємо на кільце. Потім дана гілка буде нам заважати для руху трактора. Необхідно нам забрати ось це зайве, тому що воно росте всередину крони. Потім ось цю ми присікаємо на е, зовнішню брунючку, воно буде заважати руху трактора. Цю також.
Ця також росте, накриває іншу гілочку, вона нам не потрібна. Цю назовні виводимо. Потім обов'язково треба поновити зрізи, які підсохші після минулого року. Це є головною мовою. Далі ми бачимо ось ще наступна четверта гілка нижнього ярусу. Що ми робимо? Ми дивимося. Якщо в нас є якась вертикальна, ми її понижаємо, також вона заважатиме руху трактора. Потім також присікаємо на цю зовнішню брунічку, щоб не росла сильно доверху. Також ось цю назовні виводимо. Які в нас занизькі, які будуть також заважати, ми видаляємо. Таким чином ми попрацювали з нижнім ярусом, і даний етап у нас є завершений. Далі ми переходимо вище. Що ми бачимо? Ми бачимо ось на цій гілочці вертикальний пагін. Нам необхідно його також присікти на невеличкий пеньочок. Це для усихання. Ми скажемо. Бачимо, у нас є сухі гілочки, які також необхідно видалити, які... Це було причиною того, що не потрапляло сонячне світло. Тому пам'ятайте завжди, що повинна гарно просвічуватися крона всередині дерева. Це є однією з головних умов. Далі. Продовжуємо. Ось ця гілочка у нас має чудове положення, але нам необхідно трішки видалити зайві гілочки. Таким чином ми трішки е, призупиняємо ріст верхівкової бруньками і стимулюємо закладку плодових утворень на другий рік, так як черешня у нас плодоносить на двохрічних гілках. Далі ми бачимо, у нас на даному етапі ось ця гілочка, вона йде е, потовщена. Так як ми бачимо, що вона по товщині фактично е, дорівнює одна третій центрального провідника. Тобто нам її необхідно видалити на невеликий сучок. Продовжуємо. Головною також умовою є відстань між такими гілочками повинна складати двадцять сантиметрів. На даному етапі це є допустимо. Потім нам е, верхівкову брунічку ми присікли для того, щоб зупинити ріст її. Таким самим чином ми стимулювали закладку, стимулюємо, а в цьому минулому році вона була, ось можемо побачити. Далі нам необхідно допрацювати цю гілку. Ми бачимо, що вона є задовгою і вростає в крону іншого дерева, тобто ми її вкорочуємо. Забираю нижні гілки, які будуть цінити наступну гілочку, і також присікаю однорічний приріст. Потім необхідно зробити ще ось таку маніпуляцію. Ось тут. Тут у нас їх дуже багато, залишаємо одну. Далі, що ми бачимо? Ми бачимо ось ця однорічний приріст. У нас він чудовий, це буде свого роду потім гілочка заміщення. Ми її також присікаємо.
Також ця гілка, ми бачимо, іде також задовго, і тут є сухенька гілочка, ми її видаляємо, укорочуємо. Дана гілка у нас необхідно присікти на зовнішню бруньку. Ця росте всередину ряду, але вона у нас не є конкурентом і не потовщена, вона не складає, якби, загрози. Далі ми бачимо, що ось цей пагін у нас росте вертикально, він нам тут зайвий не потрібен, так у нас є інші гілки. Тобто я його видаляю на кільце, він нам не потрібен. Цю гілочку я прирізаю на зовнішню бруньку. Ці, ось так, так. Цей також є вертикальним пагоном. Ми бачимо, що ось тут у нас ще квіткові бруньки, вони більш округлі. Далі у нас є ростова. Завжди треба пам'ятати, що необхідно зрізати на ростову брунючку, пеньочок, обов'язковою умовою також. Дана гілка у нас також йде потовщеною, її необхідно або прибрати на сучок, або, можливо, зробити ось так. І також присікти ці гілочки. Далі, верхній ярус. Ми отакі гілки завжди присікаємо на шістдесят-сімдесят сантиметрів трішки, для того, щоб стимулювати закладку плодових утворень на наступний рік. Біля центрального провідника ми присікаємо на невеличкі сучки близько десяти сантиметрів.
Наталя, тобто у вас обрізка проходить два етапи. Перший етап – це те, що ви з землі можете дістати, а потім у вас центральний провідник уже буде проходити, обрізуватися на платформі, чи що у вас?
Так, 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 так. Ми використовуємо або платформу, або сані драбину. Так, далі ми бачимо, що дерево у нас трішки недопрацьоване, і я видалю зайві гілки, які залишилися, щоб просвітити крону, щоб був кращий доступ світла.
Все.
Ми перемістилися в частину саду, де вирощується черешня за так званою системою ДРАПО. Зараз нам Наталя розкаже, які нюанси обрізування черешні тут.
Чим відрізняється система ДРАПО від стрункого веретена? Тим, що дерева тут посаджені під кутом сорок п'ять градусів. В даному варіанті тут посаджений сорт Тамара. Ми також формуємо нижній ярус. Далі ми заповнюємо весь простір однорічним прирістом, який ми відгинаємо до шпалери. У нас є тут плодовий стіл. Далі шпалера в нас розміщена на відстані проволока на сорок сантиметрів, що також важливо, так як в нас збільшується плодова стіна за рахунок цього. Чим перевага є ДРАПО? Перевага в тому, що полегшується збір урожаю, дерева менш сильно рослі. Що ми робимо з даним деревом? Ми бачимо, що у нас є занизькі гілки, які ми видаляємо, також на невеличкий сучок для усихання. Потім ті гілки, які ростуть в сторону міжряддя, також присікаємо. В даному випадку ми бачимо, що гілочка в нас росте дуже сильно занизько, вона нам не потрібна. Тут в нас суха, обов'язково поновлюємо зріз. Тут також ми м, бачимо, що у нас є трішки закладка плодових бруньок, ми її не зачіпаємо, просто легенько прикоротимо пагінець. Тут видаляємо, тут нас забагато не потрібно, тут також прирізаємо. Ці гілки, які в нас є, присікаємо на довжину шістдесят-сімдесят сантиметрів, для того, щоб стимулювати закладку плодових утворень на наступний рік. Дану гілочку також. Тут ми бачимо, що біля центрального провідника є безпосередній конкурент, який росте з того ж самого місця. Тут ми видаляємо на кільце. Нам тут для відновлення нічого не потрібно. Але ми бачимо, що у нас тут залишилися бруньки. Рекомендується робити ось так, щоб у нас нічого більше тут не росло. Якби, грубо кажучи, ми осліпляємо. Також біля центрального провідника ще один є конкурент, видаляємо. Даний пагін росте вертикально, але він для нас не складає загрози, він не є конкурентом. Ми його просто відігнемо до ось цієї шпалери. Його також необхідно трішки прирізати.
Наталя, а центральний провідник ми не вкорочуємо.
Так, ще такою умовою є у системі ДРАПО: центральний провідник не вкорочується протягом життя дерева. Чому так? Якщо ми приріжемо центральний провідник, ми будемо стимулювати ріст.
А нам тут ріст не потрібен.
Не потрібен. Необхідно доформувати дане дерево. Ось ви бачите, тут гілочки у нас були підв'язані, ми підв'язуємо такою ниточкою просто. Далі, у нас тут є трішечки закладочка, вона нам необхідна. Ми тут просто трішки присічемо. Це нам тут не потрібно, це ми зробимо ось так. От і все. Що ми робимо далі? Які ми проводимо маніпуляції з нашими деревами влітку? Ми всі ці гілки, однорічний приріст, ми відгинаємо до нашої шпалери, також до плодового стола, який в нас знаходиться там на рівні дев'яносто сантиметрів.
Тобто ви підв'язуєте гілки як з нижнього ярусу, так і другого ярусу.
Так, так. Ми їх розміщуємо так, щоб вони не затіняли одна одну і було в нас доступ світла необхідний.
А коли саме відбувається це підв'язування, який період?
Ми це робимо до початку здерев'яніння гілок, це приблизно середина червня.
Тобто у вас ще є врожай, і це одна із літніх операцій, які ви проводите.
Так, так. Ми це проводимо до початку збору урожаю.
Наталя, ми зараз провели весняне обрізування. Коли ви будете проводити зелене обрізування, це питання перше. І питання друге, що саме при зеленому обрізуванні буде видалятися з дерев?
Так, зелене обрізування ми будемо проводити в червні місяці. Для чого воно? Для того, щоб видалити ті конкуренти, які нам необхідні, пагони потовщення. І що ми, для чого це ми робимо? Ми робимо для того, щоб наш пагін більше не подовжувався і стимулювати таким чином закладку плодових бруньок на наступний рік. Ось, наприклад, однорічний приріст, який в нас буде, ми присікаємо на довжину двадцять сантиметрів. Для чого ми це робимо? Для того, щоб стимулювати закладку плодових бруньок на наступний рік і щоб даний пагін у нас більше не подовжувався протягом цього сезону.
Бачу, що у вас всі зрізи замащені. Чим ви замащуєте і коли ви це робите?
Ми замащуємо зрізи згідно рекомендацій нашого консультанта відразу після обрізання даних гілок. Ми зафарбовуємо їх садовою фарбою. Для чого? Для того, щоб запобігти потраплянню інфекції у дані зрізи, а також і шкідників.
Наташ, після обрізування що ви робите з гілками?
Так, гілки ми залишаємо в міжряді, після чого в нас проходить трактор з дробілкою, перебиває їх, і вони залишаються в саду у нас як мульча.
Дякую всім за перегляд. Тисніть на дзвіночок, ставте лайки та пишіть коментарі.